Тема демонтаж старого клею паркетного на стяжці. Буду коротко. Багато звертаються до нас з такою проблемою, що зняли старий паркет своїми силами, але ми не можемо зняти старий каучуковий клей з стяжки. Ось в даному випадку тут не тільки каучуковий клей, а ще й прослойка тканина. Ну, такий матеріал якийсь цупкий. Він в клею, на клей ложився, а мішковина називається. Ложився на клей, а потім знов клеєм зверху і тільки тоді паркет. Ну, напевно, для чого це робилося, не знаю, ну так люди колись робили. І це просто здерти нереально, ребята. Людина позвонила, сказала, каже, я оце сину роблю ремонт. Півтора дня знімав два метри квадратних, розігрівав там, чи що він тільки там не робив і так далі. Ну, ось, щоб ви розуміли, ми за один день тридцять п'ять квадратів цієї зарази зняли, демонтували. Розмочуємо добре, добре розмочуємо. І вперед плоскошліфувальною машиною, значить, фрезами знімаємо цей клей. Тому, друзі, все робиться, якщо є професійний інструмент. Все робиться швидко, але за гроші. Звичайно, за гроші. Так що, кому цікаво і кого цікавить ця тема, звертайтеся, дзвоніть, консультуйтеся. Консультація безкоштовна, а от виїзд вже буде платний. За гроші.